Наші славетні воїни, наші рідненькі захисники і захисниці. У цей найвідповідальніший період для нашої країни ми хочемо підтримати та надихнути вас.
Адже саме від вас сьогодні залежить майбутнє України, незалежної та суверенної.
Низький уклін нашим воїнам. Ми пишаємося вами. Низький уклін всім тим, хто робить все можливе і неможливе для нашої перемоги.
Вдячні вам, що сьогодні зранку ми змогли побачити небо.
Вдячні вам, що маємо змогу ходити до університету в такі важкі часи.
Вдячні вам, що ми можемо проживати своє буденне життя.
Вдячні вам, що маємо змогу повернутися додому.
Вдячні вам, що віддаєте своє життя заради нашого майбутнього.
Вдячні вам за те, що можемо зустрітися з родиною.
Вдячні вам, що маємо змогу жити.